Ручка ходового валу вкил угору. Ручка автоматичної подачі на себе та донизу. Це поперечна подача уперед. Ручка догори – подача назад. Ось цей важіль на себе і буде продольна подача. Ручка догори – подача від патрону, ручка донизу – подача до патрону. Відпускаємо ходового вала ручкою донизу, потім утоплюємо важель перемикання подач та подаємо його донизу. Цим фіксуємо маточну гайку ходового гвинта для нарізання різьб. І останній важіль то є масляний насос для змащування цієї каретки.